Вітаємо вас, пані та панове.
З вами КонтрПропаганда.
Росія атакує Україну, і це не новина. Застосовуються ракети, БПЛА, жива сила, різноманітна техніка. Це також очевидно.
Але є також вельми очевидна, проте не завжди зрозуміла історія. Агресивна пропаганда.
Це отрута, яка вбиває не тіло, а пам'ять, самосвідомість, гідність. І саме цю отруту противник розливає скрізь, у музейних залах, на екранах, у викривлених сюжетах про повсталий народ Донбасу.
І зараз буде каламбур, але маємо те, що маємо.
Сьогоднішня контрпропаганда про різні аспекти російської пропаганди.
Тож мошуйте зручненько, беріть попкорн і поїхали.
Той факт, що Російська Федерація полюбляє морочити людям голови, давно не дивує і новиною не є. Той факт, що РФ промиває мізки навіть дітям, вже також нікого не дивує, попри граничну цинічність такого підходу. Але винахідники з Кремля все ще не втратили здатність дивувати. Кіно з пропагандою – це вже було. Листівки, радіопередачі та навіть пропаганда в соцмережах – це також давно відпрацьована історія. Знайомтесь, «Росія – моя історія». Пропагандистський музей.
У тимчасово окупованому Мелітополі дітей змушують відвідувати пропагандистські музеї під назвою «Росія. Моя історія». Таку вказівку отримали адміністрації шкіл, причому з вимогою до педагогів забезпечити 100% явку. Інакше учням погрожують не виставити оцінки з історії та літератури. Тобто музеї, які мали зберігати історію та культуру, перетворюються на інструмент тиску, на додатковий агрегат машини російської пропаганди. Музеї пропаганди. У тимчасово окупованому Мелітополі дітей змушують відвідувати пропагандистські музеї під назвою «Росія. Моя історія». Таку вказівку отримали адміністрації шкіл, причому з вимогою до педагогів забезпечити 100% явку. Інакше учням погрожують не виставити оцінки з історії та літератури. Тобто музеї, які мали зберігати історію та культуру, перетворюються на інструмент тиску, на додатковий агрегат машини російської пропаганди.
З початком великого вторгнення російські музеї масово змінили експозиції. Тепер там можна побачити не лише вкрадені на окупованих територіях культурні цінності, але і особисті речі окупантів, дрони та дитячі малюнки з Донбасу. За останні 3 роки кількість таких виставок в Російській Федерації зросла в 13 разів. Тобто вже існує понад 2000 подібних пропагандистських проєктів. І це лише офіційна статистика. Але і це ще не все. РФ юридично переписує на себе українські музеї. За законом, прийнятим у Москві, до російської музейної системи тепер входять установи Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей. І не тільки ті, які вони де-факто контролюють, а всі в адміністративних межах. Тобто, наприклад, національний заповідник Хортиця вже є зарахований до РФ, хоча жоден російський солдат туди не дійшов, і Сили оборони України докладають усіх зусиль, щоб цього не сталося і в майбутньому. Менше з тим, загалом Росія претендує на 77 українських музеїв. На думку російської сторони, фонди цих музеїв мають бути включені до російського державного каталогу до кінця 2027 року. Що означає на практиці такий план? Все по-російськи. Тупо, жорстоко і просто. Заміну експозиції, заборону української мови, пропаганду подвігів російської армії. І станом на лютий 2025 року вже 38 наших музеїв вивантажені у відкриту російську базу. Кажучи просто, Росія воює не тільки за території. Вона воює за пам'ять, за можливість знищити нашу культуру, стерти історію, переписати свідомість. Це не просто окупація, це етноцид. Етноцид – це системне знищення культури, мови, традицій та ідентичності народу, навіть без фізичного знищення його носіїв. Яскравий приклад – буряти. Їхню культуру фактично стерли. Мова зникає, традиції знищені, релігійна та історична спадщина маргіналізовані. Самих бурятів масово відправляють на фронт, використовуючи їх як гарматне м'ясо. І втрати серед бурятів – один із найвищих показників серед усіх нацменшин в російській армії.
Так і працює етноцид. Спершу тебе позбавляють власного я, а потім, коли ти вже ніхто, тебе списують і використовують як витратний матеріал. І це, до речі, є також елементом інформаційної боротьби, про яку ми з вами тут постійно і говоримо.
Як вже було сказано, кіно з пропагандою – це геть старий і все ще дієвий спосіб впливу на думки людей. Існують технології і напрацювання, як робити пропагандистське кіно правильно. І умовна світова фільмотека містить буквально тисячі якісних пропагандистських фільмів. Падіння чорного яструба, порятунок рядового Райана і навіть «В бій ідуть одні старіки». Всі ці фільми мають певний пропагандистський елемент і виконані на високому професійному рівні. Але російський агітпроп – це концентрований аналоговнєт, часто не в позитивному напрямку. Навіть російський глядач дивитись це не хоче.
На Росії кіно давно було частиною системи промивки мізків. Але нині кремлівський агітпроп взявся за дітей. Причому це відбувається не лише на території самої РФ, але й на тимчасово окупованих територіях України. Святе Z-кіно. Окремо відзначимо свіженький шедевр – фільм «Позивний пасажир». Він знятий за книгою давнього зет-романтика Олександра Проханова. Сюжет максимально рускомірський. Московський письменник дізнається, що в нього загинув брат на Донбасі. Їде забирати тіло і, звісно ж, залишається з ополченцями, бо куди ж без духовних скреп. Рівень пропаганди в «Пасажирі» просто зашкалює. Один із кульмінаційних моментів – це хлопчик із радянським прапором та портретами Пушкіна і Гоголя, які він носить замість бронежилета, кидається під український танк. Танкіст, не оцінивши глибоку метафору, бере і стріляє. Це не алегорія. Це, здається, дипломна робота із спеціальності прямолінійна пропаганда. На все це кіно виділено більше 350 мільйонів рублів, із яких аж 246 державні. І це не дивно. Після початку повномасштабного вторгнення створення Z-кінематографу перетворилося на справжнє полювання за бюджетами. Хто встиг першим закричати «Слава СВО», того і профінансували.
Усе це ретельно курується Міністерством культури РФ, яке само заливає гроші у подібні проєкти, або робить це через підконтрольні фонди. Особисто відбирає достойних і надихає на чесне кіно сама міністерка культури Ольга Любімова. Цитую: «Про СВО не можна знімати паркетне кіно. Треба, щоб було чесно, точно і очікувано». От, власне, і сталося очікувано. Публіка не прийшла. Кінотеатри ставлять пасажира на ранкові або нічні сеанси, бо чудово розуміють рівень попиту. В один із днів було продано аж 40 квитків. 40 квитків на всю 140-мільйонну Росію. Що тут скажеш? Блокбастер. Провал викликав істерику на телеканалі «Царград» і навіть занепокоєння Держдуми. Голова комітета із культури пані Ямпольська офіційно звернулася до Мінкульту і вимагає вжити заходів. У відповідь міністерство розіслало в регіони листи із проханням допомогти фільму. Тобто зганяти певно бюджетників або школярів в кінотеатри. Насправді, Z-кінематограф – це не про ідею. І навіть не про брехню. Це квиток до годівниці, де головна валюта – демонстративна лояльність. Поки йде війна, бюджет гарячий, і кожен хоче встигнути кувати залізо на екрані. І бажано у вільно конвертованій валюті, а не в дерев'яних. Кажучи просто, російські кінорежисери продовжують творити. Проте глядач не поспішає цю творчість споживати, бо 2 години локшини ватні вуха не витримують.
Трагедія Донбасу – це наочний приклад, як важливо мати холодний розум і користуватися критичним мисленням.
Трагедія Донбасу – це наочна демонстрація того, якою ефективною інколи буває інформаційна боротьба.
Підтримуйте наше військо словом, донатом, справою.
З вами була «КонтрПропаганда».
До побачення.